Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Одна людина загинула, ще десятеро поранені, серед них шістнадцятирічна дитина. Такі наслідки ударів по місту цих вихідних. Ворог більше десяти разів вдарив кабами та шахедами по трьох районах Запоріжжя. Четверо людей у лікарні. Три сотні абонентів залишились без газу та понад сімдесят тисяч без світла. Пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок та понад два десятки осель приватного сектору. У Дніпровському районі шахед впав поруч з будинком.
Я прокинулася від того, що спалах був у вікні і почало сипатися скло. Ми встали, одягнулися і вийшли з квартири. От, е, і все.
Тобто вибуху ви не чули, а саме як скло посипалося?
Ми, ми не чули, да, бо ми спали міцно.
Тако зайшла в комнату, на стулку присіла, як бабахнуло, у мене двері у спальні відкрилися двері. І все, ми давай бігом одягатися і на вулицю. А далі от стояли на вулиці, тут людей полно, до утра сиділи на вулиці, стояли.
Протягом дня на місцях подій працювали екстрені служби міста. Аварійно-рятувальні команди розбирали завали і демонтували конструкції, що нависли внаслідок руйнувань. Комунальники закривали вікна та двері, фахівці районних адміністрацій фіксували пошкодження житла. Благодійники надавали людям гуманітарну допомогу.
Це брезент, прозора плівка, те, що людям дуже необхідна, і О С Б, щоб закрити їх потреби зараз. Також у нас є перша психологічна допомога. Якщо треба буде, ми з людьми розмовляємо. Їм треба зараз трошечки заспокоїтися. Для цього ми використовуємо різноманітні техніки і вправи. Дихальні вправи, техніки на заземлення, візуалізація.
За дванадцять годин світло, воду та газ повернули у пошкоджені будинки. Та вже сьогодні вдень ворог знову вдарив по місту, запустив каби по спальному району. Відомо про влучання по території одного з підприємств. Станом на зараз відомо про одну жінку, що звернулась за допомогою. Також внаслідок обстрілу частково зруйновано проїжджу частину на одній з вулиць району. На місці атаки гасять пожежу. Окупанти атакували Херсонщину. Вранці вдарили з ер ес зе ве, били по житлових кварталах. У Степанівці внаслідок обстрілів загинула літня жінка. Ще дванадцять людей постраждали. Їм надають необхідну допомогу.
От якраз у цій крайній кімнаті. А її немає, а кухні немає. Я знаю, що там була кухня, і не то, що знаю, ми ж, в неї була кухня літня, в неї була е, там ванна і этот, ну, три кімнати було, считай. А, а, а дивимося, воронка. Я туди підійшла, бачу там підвал і нема нічого взагалі.
Росіяни вдарили по пологовому будинку у Сумах. Дрон влучив у дах будівлі. На місці виникла пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Били загарбники і по області. Близько десяти ударів кабами прийшлося по різних громадах. Пошкоджено та зруйновано будинки і автівки.
Це був удар по одному із закладів охорони здоров'я. На місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
У День міста на Хортиці показали унікальне лазерне шоу. Світлова інсталяція «Хроніки сили» мала важливий для усіх нас меседж – світло завжди перемагає темряву. Шоу в небі, на воді та на землі бачили й наші журналісти. Про ідею та сенси далі.
Історія, що ожила посеред острова. На пагорбі єдності за допомогою лазеру показали артефакти, які мають особливе значення для України і Запоріжжя. Це інсталяція «Хроніки сили», яку створив український митець та світловий дизайнер Микола Каблука. Локацію обрали не випадково, адже острів – це серце Запоріжжя, що об'єднує лівий та правий береги.
Ми дуже хотіли, щоб на вашу круглу дату двісті п'ятдесят п'ять років зробити вам такий символічний подарунок. Подарунок зі світлом, подарунок, який є артом, артом з сенсом, я скажу про це глибше, який призваний, по-перше, дати світло віри і світло надії, і, по-друге, дати зв'язок з цими давними коріннями.
Завдяки сучасним технологіям графічне шоу поєдналось з природним ландшафтом. Курган, скелі та простір над Дніпром стали невід'ємною частиною художнього полотна і створили ефект живої інсталяції, такої, що дихає, змінюється, підкреслює ритм і енергію простору.
Ми тут для того, щоб насолодитись світловим шоу від автора, від митця Миколи Каблуки. І такі насправді заходи, вони трошечки додають цього світла, якого дуже не вистачає нам. І я дуже насправді рада, що от є можливість тут сьогодні зібратись, побачити своїх знайомих і обійнятись.
Треба нам розслаблятися, треба міняти обстановку, треба якось змінювати все собі, тому що розважатись, тому що да, десь кудись підеш, там тривога, там укриття, там ще щось.
Розважатись хоча б.
Але все одно ми тут, ми хочемо прийняти участь, подивитись, поспілкуватися з людьми. Нам це треба.
Перший в Україні досвід використання графіки прямо на природі, де за полотно взяли небо, землю та воду. І це не просто шоу, а важливий меседж для кожного з нас.
Сенси – це не слово, це дія. Це наші мистецькі школи, це наші бібліотеки, це наші заходи, це наші форуми, це наші фестивалі. І сьогодні це неймовірне світло, яке кожен з мешканців, який сьогодні тут був присутній, поніс для себе, до своєї родини.
Який труд вкладався в те, щоб сьогодні буквально десять хвилин ми побачили це шоу. Які промальовки, яка велика робота дизайнерів, режисерів, монтажерів. Це величезна робота. Щиро вам дякую за те, що сьогодні скрасили наше День міста.
«Хроніки сили» – це великий проєкт, що розповідає світу про українську спадщину та духовну силу, а його провідна думка – світло завжди перемагає темряву. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
сімдесят вісім повідомлень про жінок, які хотіли відмовитись від своїх новонароджених дітей з грудня минулого року, надійшли до міського центру соціальних служб. Серед причин такого рішення найчастіше брак підтримки від рідних та нестача матеріальних ресурсів, а також страх перед материнством та емоційне виснаження. Аби зменшити кількість потенційних сиріт, фахівці центру соцслужб виїжджають до пологових будинків, щоб встигнути поговорити з жінками, які опинилися на межі.
Одне з наших завдань – бути поряд у найважчі хвилини, коли жінка може відчувати самотність, розгубленість. Коли у складній ситуації їй може здаватися, що немає виходу. Ми зустрічаємо її в кризовій точці і робимо все можливе для того, щоб ця зустріч стала для матері та дитини початком нового шляху до благополуччя. А, а також супроводжуємо родину під час перших кроків. Іноді достатньо всього однієї зустрічі для того, щоб почати шлях до змін. Однієї розмови, щоб жінка подивилася на своє життя інакше, відчула внутрішню силу і зробила вибір на користь материнства.
Завдяки психологічній підтримці та соціальній допомозі шістдесят дев'ять дітей залишились в родинах. Психологи також організовують взаємодію з іншими фахівцями та службами, зокрема щодо допомоги з надання захищеного місця перебування та безоплатної правової допомоги. У Запоріжжі кожен четвертий житель – це людина поважного віку. Переважну частину свого життя вони присвятили розвитку міста та вихованню не одного покоління спортсменів, медиків і громадських діячів. На знак вдячності у незламному хабі «Орбіта» нагородили найактивніших представників старшого покоління. Серед них і Тамара Григорівна, якій вже шістдесят сім років. Та попри поважний вік, жінка активна, як і в молодості. Каже, досі працює та допомагає іншим, зокрема родинам, що виховують дітей з інвалідністю. Адже, маючи власний досвід, добре знає, наскільки це буває непросто.
Головне <clears throat> націлити і дітей, і всіх, не падать духом. От, бо вони дуже у нас талановиті, і, і от і зараз хлопчики приходять. От, головне не падать духом і, і знати, що тебе підтримують. У мене все яскраве. От, є родина, є, є діти, є внуки. Це саме щастя, щоб вони були здорові і щоб більше не було оцього жахіття.
Джерело молодості – це розум, талант та творчість. Аби літні люди могли продовжувати розвиватись, у місті діє програма «Старше покоління запоріжців». Нею передбачається проведення тренінгів, творчих заходів, організація прогулянок та екскурсій. Все це задля комфорту старших містян.
Нам дуже потрібен тут, в Запоріжжі, ваш талант і ваш розум, і ваша людяність, і ваші обійми. Ви наша мудрість, і в часи, коли Запоріжжю дійсно складно, ваша думка і ваша порада є надважливою.
Де межі дозволеного привласнення та чи не володіють нами? Цим питанням задається мисткиня Крістіна Отчич-Черняк. Її роботи вперше представили у Запоріжжі у Центрі сучасного мистецтва. Художниця каже, намагалась передати те, що її бентежить – почуття справедливості та глобальних принципів людства. Це тема, над якою вона працює протягом багатьох років. Це про право на чуже життя, тіло та природні ресурси. І саме обурення і є поштовхом до створення.
Тут представлені роботи як приклад того, що можна пригоститися чужими тілами, тваринами, можна використати об'єкти, які ти собі хочеш. В моєму випадку це були об'єкти такі, як камені, це карпатські камені. Я їх віднайшла, проробила їх в сенсі того, що в бетон залила, десь щось намалювала, ну, вишкребала умовно. Тобто це природні абсолютно речі, але я собі їх привласнила і показала їх як своє власне мистецтво.
Роботи мисткині не мають часових меж. Вони виконані так, що їх зможуть зрозуміти і через тисячі років в майбутньому, і так само в минулому. Побачити право власності можна буде протягом місяця.
І мені дуже резонує те, як вона працює, з чим вона працює, теми, які вона піднімає. І сьогодні оце у нас тема така право власності на згадку майбутнім. Вона якраз піднімає тему, дуже пов'язану для мене і з екологією, і з морально-етичними нормами, і з нашим ставленням до тварин, до тіла, до кордонів.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.